Всім привіт! Мене звати Марина і ви на каналі Мемуари Переселенців. Сьогодні в кадрі я буду не сама, зі своїм котом Нурланом, і він і є темою нашого сьогоднішнього випуску. А саме, як виїхати за кордон, саме в Болгарію, з твариною, в моєму випадку з котом. Для того, щоб виїхати з котом за кордон, вам необхідно мати щонайменше прививку від сказу, яка робиться раз на рік, паспорт міжнародного зразка, його можна отримати в державній ветеринарній клініці. Також тварина має бути чіпована, і ви маєте е, зробити спеціальний документ, який підтверджує, що вашій тварини є титри від сказу. Ми почали планувати наш виїзд з України ще в двадцять другому році, і першу прививку від сказу ми зробили у вересні двадцять другого року. Ми не дуже поспішали, тому що не знали, чи будемо виїжджати, чи ні, але про всяк випадок його зробили. Також в цей день ми зробили чіпування кота, тому що в нас не було чіпа. І через декілька місяців ми зробили оці титри, про які всі говорять. Я з міста Бровари, і в нас є клініка, в якій ми саме зібрали кров на ці титри, щоб відправити їх у Київ. Тому що ця лабораторія, яка видає сертифікат міжнародний по титрам, вона знаходиться в Києві. Ми зробили цей забір крові, ветеринар заповнив супровідний документ, і разом з усіма там документами ми відправили це в Київ новою поштою. Після цього ми отримали тією ж новою поштою спеціальний сертифікат, у якому зазначено, що тварина може виїжджати за кордон. Фішка цих титрів, що потрібно продовжувати робити прививку, доки там, чи кожен рік, поки вона діє. І тоді ці титри не потрібно робити щоразу, вони у вас будуть діяти весь час, поки діють ці, поки ви правильно робите прививку. Коли ми вже планували виїзд у двадцять третьому році, ми виїжджали у вересні, наперед зробили прививку в серпні, тобто, щоб у нас ці всі титри, все діяло і пройшов там термін карантинний. Так як ми планували їхати в Європу, нам е, був потрібен міжнародний євросертифікат. Це така різнокольорова бумажечки, такі дві з печатками, і до них ще додається супровідні ще якісь бумажки. Для того, щоб їх отримати, їх можна отримати на кордоні. Там ми їх отримували. Потрібно взяти в державній ветеринарній клініці спеціальну виписку, в якій написано, що тварина здорова, Там всі її дані, всі ваші дані, дані того, куди ви їдете і через який пункт пропуску. Тому що якщо ви їдете на авто, вам потрібно вказати всю інформацію про цю подорож. І по факту, коли ви е, опиняєтесь на кордоні з твариною, у вас має бути на руках, е, ну, грубо говоря, три документи. Перший – це е, ветеринарний паспорт міжнародного зразка, у якому е, вклеєні м, інформація про ваш чіп, є інформація про вас як хазяїна своєї тварини. Також у вас мають бути титри, спеціально такий документ, і ось ця довідка з державної ветеринарної клініки. З цим всім ви спокійно їдете на кордон, і там ветеринар вам видає е, міжнародний європейський сертифікат. Ви за нього сплачуєте в касі, там якась не дуже велика сума. Ну, тобто з цим всім, то п'ятдесят чотири гривні це в мене було. З цим всім досить складно спочатку розбиратись, але, ну, досить нормально можна все це вирішити. Ще важливо зазначити, що не всі пункти пропуску підходять для виїзду з тваринами. Насамперед потрібно перевірити, чи є на вашому пункті пропуску, через який ви плануєте виїжджати з України, ветеринар. Це можна подивитись на різних сайтах, в залежності від того, в яку країну ви будете в'їжджати, але, ну, їх не дуже багато, тому це важливо. Без нього, без цього ветеринара на пункту пропуску вас можуть не пропустити. Далі вже стає легше, тому що ми, як переїжджали з Румунії в Болгарію, на кордоні в цілому всім, ну, виглядало так, наче було байдуже, що в нас є тварина, ми просто показали те, що в нас є титри, ветеринарний цей паспорт, вони навіть його, ну, там, не дивились на нього, він сидів в своїй переносці, і відправили нас далі, тобто без всяких проблем. Ще такий момент, в мене кіт нормально переносить дорогу, я йому не давала ніяких там седативних, антиукачувателей чи ще чогось, тому що він там з маличку їздив в машині по, по е, недалеко по області, ми їздили там на дачу, в село таке, тому я була впевнена, що все буде добре. Але якщо у вас тварина ніколи там не їздила на машині і ще щось, то варто перевірити, тому що є тварини, які дуже важко це переносять. І ось ви приїхали в країну призначення, в Болгарію, і е, тут перше, що е, потрібно, там, як ми вже говорили в відео про житло, знайти готель з твариною. Це виявилось досить нескладно, е, тому що там на букінгу тому ж самому можна перевіряти, ну, чи пускають з тваринами. Але частіше вони всі хочуть пускати з маленькими собаками, ніж з таким великим котом, як мейн-кун.
І взагалі житло в Болгарії, я так зрозуміла, що знайти не дуже складно з тваринами, але є певні обмеження, звичайно, деякі не хочуть здавати з твариною, особливо з котом, тому що є там коти, які деруть щось чи ще щось. У нас, слава Богу, у кота немає таких проблем здерти що-небудь, він більше, ну там, проблема з шерстю, але в цілому, якщо дівчата дивляться, вони знають, що з, з жінок волосся летить, дай Боже, і це не така велика проблема. Але часто просять додатковий е, аванс, що якщо там тварина щось пошкодить чи ще щось станеться, такий плюс залогова сума до того, що у вас є. Ще один важливий пункт – це корм для тварин. В залежності від того, що їсть ваша тварина, який корм, як вона харчується, я б порекомендувала перед цим зайти на сайти в тій країні, в якій ви будете, наприклад, там в Болгарії, і подивитися, чи взагалі продається той корм, до якого звикла ваша тварина, скільки він коштує, тому що коли ми там ще, я там рік назад моніторила, які країни ми могли б поїхати, я просто заходила, він їсть Royal Canin, я знаю, там не всі люблять цей корм, і деякі його хейтять, але найкращий в, в нашому випадку Royal Canin для мейнкунів. Його можна знайти будь-де в Європі, на будь-яких сайтах він є, ну так як і в Україні він не продається в звичайних магазинах, але його можна знайти в інтернеті. Ціни на корм досить не так сильно відрізняються. Я тут додам інформацію, як, наприклад, з розетки і з останнього сайту, який ми замовляли, корм, скільки він коштує, щоб можна було приблизно порівняти ціни. Ще один момент – наповнювач для котів. У нас це силікогель, і його в цілому можна знайти будь-де, тому що все не така велика проблема. От з дерев'яними наповнювачами не знаю, може й буде проблема, бо я тут їх майже не бачила. Ще такий момент – це зоомагазини. Насправді я дуже переживала, що тут не буде там зоомагазинів, де можна буде зайти, придбати там ще щось, що необхідно для догляду за твариною, тому що я десь в цих наших подорожах, коли ми переїжджали з Святого Власа в Сонячний берег, я десь загубила оцю кусачку, ножиці, я не знаю, як воно правильно називається, для того, щоб підстригати кіхті коту. І я переживала, де я тут, в несезон, знайду цю штуку. Але по факту в Сонячному березі є декілька працюючих зоомагазинів, що було навіть дивно, і в одному навіть е, працює українка, тому порозумітись можна. Ветеринари. Е, насправді ми не дуже так стикалися з ветеринарами в Болгарії, але був єдиний раз, коли я взагалі прийшла до болгарського ветеринара, це я хотіла е, дізнатися щодо того, там, наприклад, якщо далі виїжджати з котом з Болгарії, там, наприклад, чи в Турцію, чи ще кудись, якісь там, якщо ми Будемо далі їхати, тому що ми тоді ще не знали, чи залишимось ми в Болгарії. Було дуже складно порозумітися. Я знайшла ветеринара в Нісебрі, але вона не розуміла, ну, ясно, не російської, не української, не англійської, вона знала тільки болгарську. Все з того, що я зрозуміла, що записатися можна тільки позвонивши на болгарський номер і поговоривши з нею болгарською, якщо ви хочете на візит. Там в порядку живої черги немає такого варіанту, або там через адміністратора там наперед записатись, приїхати тільки по телефону. І ще такий момент, що, наскільки я зрозуміла, що консультація е, і сам якийсь дозвіл на виїзд буде коштувати там вісімдесят лев. І коли вже я поспілкувалася з українським ветеринаром, який приймає тут в Сонячному березі, то я так зрозуміла, що взагалі ніяких документів не треба, якщо ви хочете там з'їздити на пару днів в Турцію з котом, тому що цих документів а-ля там українського міжнародного паспорта і титрів має вистачати для будь-яких е, подорожей з котом по Європі. Також е, про ветеринарів е, у нас був досвід спілкування з цим українським ветеринаром, тому що щось сталося з котом, він, походу, зламав хвіст. Я не знаю, як так буває, він залишився сам вдома, я повернулася, а в нього болить хвіст. І е, я у Телеграмі до цього ще там додалась в цю групу до цього ветеринара. Якщо будуть потрібні контакти, пишіть там або в наш інстаграм, або в коментах, тому що я не знаю, чи можу я давати їх так просто в інтернеті. І це якийсь ветеринар з Одеси, дуже приємний чоловік, з яким ми дуже прекрасно поспілкувалися, він допоміг коту, подивився, що з ним. І судячи з того, як там часто йому люди пишуть, і ми навіть бачили його, там, люди, які до нього приходять, то, мабуть, він фахівець своєї справи. І також, я думаю, я додам колись якесь відео, якщо у нас вийде кудись з'їздити з котом, я розповім, які документи потрібно було для цього і що ми далі з цим всім робили, бо поки такого досвіду в мене немає. Ну і як з твариною в Болгарії, з котом, насправді, якщо у вас є кіт, який нормально переживає дорогу, ви його любите, він вас теж, і у вас, ви не можете його залишити вдома, і тому краще не залишайте, беріть його з собою, тут за вікнами літає багато пташок, коту буде весело.
І якщо у вас, наприклад, так як у нас було в Святому Власі, перший поверх, з якого е, можна було виходити, то ви ще й навіть привчите його гуляти на вулиці, їм тут досить комфортно. Мабуть, це все, що я хотіла вам сьогодні розказати про подорож таку нашу в Болгарію з котом, і також у нас <laughs> кіт-переселенець тепер. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, і ми будемо дуже вдячні вам за коментарі. Всім пока! Нурланчик, кажи пока. Ти не будеш казати пока. Ой, такий ти великий котик. Ой.